І так, зараз ми будемо поливати наші пасочки. Спочатку ми всипаємо пакет посуди. Ось я беру таку звичайну глазурнятку висипаємо. До нього один білок, один яєчний білок. Ось так. І все це ми перемішуємо і збиваємо блендером. Збиваємо до такої білої, густої фіни. Ось яєчний білок у нас вже готовий. І будемо мастити зараз паски. Ось мастимо наші, наші смачні рум'яні пасочки. Ось які вони в них у нас красиві і апетитні. І помащена. Зараз ми її гарно посипаємо ось такою посипочкою. Ось беремо. Посипаємо.